Сьогодні в Україні немає підстав говорити про подальше зростання цін на харчі, бо вітчизняної продукції повністю вистачає, зазначили в Комітеті аграрної політики.
Були певні проблеми з яйцями, оскільки росіяни знищили декілька великих птахофабрик. Проте зараз будується і відкривається багато локальних виробників, у яких станом на весну вже буде доступне яйце. При цьому у них не буде витрат на логістику, бо реалізація здійснюватиметься у своєму регіоні.
Дмитро Соломчук каже, що наразі є певні питання і щодо деяких овочів, зокрема цибулі, якої десятки тисяч тонн імпортували в Україну протягом останніх місяців.
Проте й ця проблема вирішується. Цього року багато фермерів у центральних, південних та західних областях перепрофільовуються і починають займатися овочівництвом, щоб забезпечити українців доступними продуктами.
Парламентарії переконані, що запроваджувати державне регулювання цін не зовсім доречно, і кращий ефект дасть запуск роботу нових виробництв та конкуренція між фермерами за якістю та ціною.
Наприклад, навесні цього року планується багато різних програм, пов'язаних із сільським господарством. Нам потрібно якомога більше малих та середніх локальних виробників, які будуть конкурувати між собою.
В уряді також зауважили, що купівля українських продуктів – це пряма підтримка вітчизняних аграріїв, які підлаштовуються під сьогоднішню ситуацію і роблять все можливе, щоб забезпечити українців доступними продуктами. Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харьковские известия.